20 ОПП – це заява про об'єкт оподаткування, через який проводиться діяльність ваша. Наприклад, фермерське господарство, да, додається земля, ви вносите обов'язково ці 20 ОПП, форма 20 ОПП, і податкова вже бачить, що у вас додавалася ця земля. Хоча ми подаємо декларацію, да, видно там земельний кадастровий номер, все видно, але ні, вони хочуть, щоб ще подавалися тут. І треба обов'язково подавати. Я подаю через Медок, мені дуже удобно, рекомендую. А це можна через електронний кабінет. Також, якщо у вас якісь зміни були по цій землі, там теж є така колоночка, ось є, бачите, ось друга колонка, тут є і первинне надання, зміни відомості, і закриття об'єкта оподаткування. Це, наприклад, вас вже забрали землю. Да? Все треба відображати. Коротше, нам, бухгалтерам, не скучно. То додавалась земля, то забралася, то ще щось там, да, купили. Це треба все відображати. Так що не скучаємо, працюємо далі.